Пеньок. Ой, де ти є, пеньок? Щось треба сісти. Вітаю, друзі. Поки ми розкочегаруємо казан, це перше, що нам треба зробити. Скажу вам пару слів про те, що ми будемо робити. Будемо варити таку страву, яка має назву чанахи. Ми називаємо чинахи, але від того, як її назвати, чи чинахи, чи чанахи, вона не міняє смаку. Ми взагалі, е, у нас е, сьогодні дуже гарний день, тому що до сьогодні були, була холодина страшенна. Е, потепліло, і ми маємо якихось трохи роботів коло хати. Таке собі запланували, там і дрова маємо, і город, і тому подібне. І так собі паралельно будемо щось працювати, паралельно буду варити е, оці чанахи, тому що рецепт дуже, е, він простий, але е, хоче часу, тобто там за півгодини ви не зварите, треба приблизно дві годинки часу. Е, звичайно, ви можете варити це собі там на газі, на, ну, тобто в хаті, на, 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 на плитці, але на, в казані на вогні воно буде однозначно набагато смачніше, як і будь-яка їжа з вогню.
Також максимально прості продукти, практично все те, що ми зібрали протягом літа, все сезонне, домашнє, це там морква, цибулька, ну зараз про продукти я розкажу. Е, і відповідно ще великий плюс, що е, страва, як, як я і люблю робити, вона тобто йде поступово. Ти кладеш казан і закидаєш продукти одні за одними. Тобі нічого не треба там вибирати, там обжарив одно, вибираєш, і якась така церемонія. Ні. Все поступово. Пішло м'ясо, потім цибулька, отак, отак поступово, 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 в кінечному результаті ти отримуєш готову страву. Тому що я не люблю то бабрані, знаєте, там щось вибирати, обжарувати. Тому першим ділом е, розкочегарити треба нам казан е, і будемо обжарувати м'ясо. Але давайте я вам розкажу про інгредієнти і тоді вже почнемо е, готувати. Е, ви, якщо маєте бажання, <laughs> можете написати коментар, якщо маєте бажання, можете поставити палець. І, звичайно, хто не підписуйтесь, підписаний, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже вдячний, це дуже-дуже приємно. Е, ось так, давайте вперед. По інгредієнтах. Сушені гриби замочили годинки дві тому. М'ясо, свинина, лопатка, е, мука пшенична. Е, помідори ошпарені чи обшпарені, <laughs> не знаю, як правильно, без шкірки, одним словом. Цибуля, морква, приправи, коріандр, сіль, хмелі сунелі, лавровий листок, олія. І ще е, в хаті е, варимо фасолю велику і картоплю чистимо. Дрова сирі, не хочуть горіти. Жах. А вогню треба інтенсивно. Першим ділом нам треба обжарити м'ясо. Як я і казав, у нас свинина. Тут, коротше, як не крути, до чанахів нам треба свинину. Тому що, ну, чанахи хочуть свинини. Так що, якщо ви не їсте свинину, то значить ви не їсте чанахи. Нарізаємо кусочками, якими хочете, більшими, меншими, я такими не, не дуже великими. Нарізаємо і обжаруємо на інтенсивному вогні. Цибуля величезними кусками, без церемоній. Раз, раз.
Морква так само. Великими кусками. М'ясо має таку скоринку, додаємо муку. І так дуже швиденько підтушуємо в муці. Так, щоб мука не почала горіти. Треба дуже-дуже швидко це все робити. І відразу даємо цибулю. Постійно підливаємо олію, щоб не горіло. Хвилинки дві-три з цибулею даємо моркву. Обтушуємо м'ясо, цибулю і моркву і паралельно нарізаємо великими кубиками помідори. Така у нас має бути зажарка. Цибулька така ще не червона, але вже така м'якенька-м'якенька. І тепер етап додати помідори. Так, додали помідори і дещо ми зменшуємо вогонь. Тобто у нас якраз ці грубі вигоріли. І я прикриваю, щоб вогонь не був такий інтенсивний. Ось так. Тушимо з помідорами. Помідори мають пустити сік, що вони і роблять. Зараз це ще підтушуємо і будемо вже солити, перчити і давати приправи. Маємо таку чудову основу. Оце у нас є основа для нас, для наших чанахів. Отака така маса. Помідорів, як бачите, вже майже не видно. Вони стали таким соусом, чудовим причудовим. Солимо, перчимо. Точніше, навіть не перчимо. У нас хмелі ці коріандр.
Сіль. Потім ще будемо досолювати, звичайно, але так даємо добре. І хмелі сунелі, багато хмелі сунелі. Перемішуємо. Буквально дві хвилинки ще кипнуло і додаємо воду. О. Чекаємо, аби ця вся краса закипіла. Будемо додавати картоплю, гриби і фасольку. Поки чекаємо, щоб воно закипіло, нарізаємо гриби. Гриби у нас білі, білі грибочки. До речі, ще тогорічні. Такими кусками великими ми їх нарізаємо. Отак. Взагалі-то не дуже обов'язково чекати, ми гриби можемо закинути, закипіти разом з ними. Ох. Так, починає кипіти. Додаємо нашу фасольку. Фасолька ще не повністю зварена, але вона дойде тут. Така твердовата. Додаємо з ту юшку. Ой, так, наші чанахи закипіли. Пробуємо. Пробуємо, що їм бракує, чи їм щось бракує, чи їм може і не бракує нічого. Так. Грам солі.
І я додам ще хмелі сунелі, так як я, як я люблю. Тут воно не, як от смак не переб'є, наоборот додасть. Лавровий листок. Я е, показав його, але його давати не треба, я щось забув. Його тут абсолютно не треба. Так, пробуємо ще раз, перемішуємо, вже так добряче кипить. Чудово. Якраз то, що треба, таке солодковато, квасновато, солене, суперове. Тепер лишаємо, накриваємо кришку і годинку, як мінімум, воно собі так на легкому вогні буде булькати. Маєте більше часу, як годинку, питань нема, може і дві годинки булькати. Чим довше воно буде булькати на повільному вогні, тим воно буде таке насиченіше і смачніше. Але у нас нема більше як годинку, тому що ми хочемо їсти. О-о-о. Наші чанахи готові. Вони стали такі ще дещо густіші, наваристі. Давайте будемо пробувати. О, батька, ти вже прибіг на чанахи, ходи. Ходи до тата. Богданчик вже при... занюхав чанахи і хоче, вже хоче їсти. Дивіться, якщо ви чекаєте, що я вам буду зараз розказувати, наскільки вони смачні, то немає ніякого сенсу, тому що розказувати, наскільки смачна їжа, це є, не знаю, неправильно. Вам треба обов'язково зварити ці чанахи. І повірте, якщо ви ніколи таке не їли, то ви будете їх дуже часто варити, вони будуть в вашому, як кажуть, меню. Ну, принаймні раз, раз в якийсь там період часу ви точно будете їх варити, тому що це дійсно смачно. І така, знаєте, знаєте, зварив такий казан і яка от є що їсти. Ми якраз йдемо то робити, якраз йдемо то їсти. Вам, як завжди, всім дякую. Чекаю на пальчики, коментарі і навіть якщо маєте бажання, можете поширити це відео десь у своїх соцмережах, може якраз ще хтось е, і собі таке зварить. Всім па-па, щасті, здоров'я, всього найкращого.